За кілька років, що маркіз заквартирує в старому замку, з надвірних приміщень невідомо куди пощезали всі миші. Та й не тільки миші. Навіть тутешні привиди, що є незмінним атрибутом будь-якого солідного замку, теж стали рідше про себе заявляти. Нічого дивного, адже в кожному кошачому створінні є хоч дрібка сатанинського прояву. Отож потойбічна сила воліє своїх не лякати. Втім, Кам'янець-Подільська фортеця, а точніше старий замок, має чим звабити допитливого туриста і тоді, коли привиди спочивають.
Фортеця – пам'ятка архітектури військової дванадцятого-вісімнадцятого століття. Як вважають історики, дослідники, рубіж дванадцятого-тринадцятого століття фортеця була вже, і в той час в західній частині, де, власне, ми з вами зараз і знаходимося, вона нараховувала декілька дерев'яних башт. Давньоруське укріплення, збудоване з наказом князя Данила Галицького, оскільки наші часи входили до складу, землі наші входили до складу Київської Русі, після розпаду Київської Русі війшли до складу Галицького, пізніше Галицько-Волинського князівства.
У другій половині чотирнадцятого століття, а точніше в тисяча триста шістдесят другому році, Поділля входить до складу Великого князівства Литовського, і Кам'янець разом з усіма його будовами потрапляє у власність до князів Коріатовичів. Вони починають активно розбудовувати старий замок, з'являються нові вежі і фортецю розбудовують у формі чи то п'яти, чи то шестикутника.
Початок п'ятнадцятого століття Поділля входить до складу Королівства Польського, Польщі. Ось і саме в той час Кам'янецькій фортеці надавалося велике значення, оскільки місто стає центром Подільського воєводства в складі Королівства Польського, місто стає великим торговим центром, через Кам'янець проходять торгові шляхи зі сходу на захід, тому значна увага приділялася оборонним спорудам Кам'янця, зокрема Кам'янецької фортеці.
Тогочасний Кам'янець був своєрідними воротами між двома світами – християнським та мусульманським. За три десятки кілометрів звідси починалися землі Молдавського воєводства, що фактично було васалом могутньої Османської імперії. Отож Кам'янець, як частина королівства польського, стояв останнім форпостом християнства в цій частині Європи. Тому вкладати свої кревні в будівництво та укріплення фортеці було справою честі для кожного небідного шляхтича. Хоча, якби йшлося тільки про честь, то, мабуть, розбудова Кам'янецького замку тривала б на кілька століть довше. Фактично ж, грошовиті польські хлопці не вельми хотіли ділити зароблене непосильною працею з тодішніми турецькими олігархами. Тому добре дбали про охорону своїх кордонів.
І все ж біда прийшла саме звідти, звідки її чекали. Наприкінці літа тисяча шістсот сімдесят другого року до Кам'янця впритул підійшло стоп'ятдесятитисячне османське військо.
Ми з вами зараз зайшли в підземелля башти Рожанки. Це підземелля було розчищене саме в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І вже через рік ми в підземеллі відкрили експозицію, яка розказує про турецький штурм тисяча шістсот сімдесят другого року. В серпні місяці до стін нового замку підходить сто п'ятдесят тисяч турецького війська разом з султаном Мухаммедом четвертим. Крім цього, в складі війська були ще й козаки Петра Дорошенка. Місто, фортецю, замок захищали поляки, біля двох тисяч чоловік, і начальником оборони в Кам'янецькій фортеці був Міхал Володиєвський. От начальником артилерії був Геклінг. Бачимо ось тут фігури ось польських воїнів. До речі, в польській армії служили не лише поляки, тут були і німці, і французи, і голландці, відповідно, вбрання, яке ми бачимо на них.
Знаючи свою чисельну перевагу, турки пропонують полякам здатися, однак захисники фортеці рішуче відкидають цю пропозицію. Тоді османи з боями захоплюють нові фортечні укріплення і вже впритул підходять до стін старого замку. Але й після другої пропозиції здати твердиню без бою поляки знову відповідають рішучим «ні».
Тоді турки роблять підкопи під баштами в західній частині старої фортеці. В ці підкопи закладають вибухівку і підривають. І ось утворюється великий пролом. Турки зі свого боку кинулись, а поляки з території фортеці. Бій зав'язується між поляками і турками. Ось таку картину бою ми намагалися відтворити в цьому підземеллі. Зав'язується бій кривавий між захисниками замку, між турками, але полякам вдається цей бій відбити і пролом засипати. Але в місті з'являються білі прапори. Вирішує командування Верховне Польське все-таки йти на підписання капітуляції і на здачу замку. Про підписання капітуляції, а це відбулося все це в місті в францисканському костьолі, ось, про це взнає, взнає гарнізон, саме польські жовніри, які були в замку, і починається поступовий вихід із замку.
Фактично нічого нового. Із століття в століття історія повторюється в різних місцях із різною інтерпретацією. Героїчна звитяга народу рано чи пізно тоне у в'язкій багнюці кулуарних домовленостей між пануючими верхівками. Стреножені підписаною капітуляцією захисники замку змушені були його безславно покидати.
Причому жовнірам дозволяли вийти із зброєю і прапорами. І причому жовнірам забезпечувався безперешкодний перехід від Кам'янця аж до Варшави. І коли останні жовніри вже з замку виходили, при виході самі ж поляки у фортеці підривають склад із порохом. Із порохом, де було біля ста бочок пороху. Цей склад, за дослідженнями от, істориків, знаходився в східній частині старого замку, тобто при вході. Внаслідок цього вибуху велика кількість загинула як поляків, так і турків, так і, відповідно, і пошкоджена була фортеця. Велика кількість, значна частина башт була просто зруйнована.
В істориків досі немає одностайної думки, що спричинило цей вибух. Одні вважають, що його було сплановано, інші схиляються до іншої позиції.
Ну, перша причина – поляки народ гоноровий, ми не здамо живому фортецю. Інша версія, яку підтримують наші українські історики-дослідники, що наскільки польські жовніри були п'яні, що небережне куріння призвело до вибуху порохового складу.
Якщо так, то вже й тоді на тютюні мали б писати, мовляв, Мінздоров попереджає, але сталося так, як сталося. І вже наступного дня турецький султан Магомед четвертий на білому коні в'їхав у місто.
І на площі Вірменський ринок, одна із великих площ, от турки зловили маленького хлопчика дев'ятирічного Петрика Ястремського. Цю дитинку завели до костюлу Петра і Павла, і на очах у всіх присутніх, зазвичай мусульман, цій дитині зробили обрізання. Ось так символічно храм пересвятивши в мечеть і е, показавши символічно е, початок свого панування. Події відбуваються в серпні, а вже в жовтні місяці в місті Бучач, Тернопільська область сучасна, між поляками і турками підписується договір Бучацький. Одна з умов – перехід Поділля з центром Кам'янці під владу Османської імперії. І була створена нова адміністративно-територіальна одиниця Подільського воєводства, Подільський пашалик з центром у Кам'янці, Подільський еялет з центром у Кам'янці, Кам'янецький пашалик.
Так, на двадцять сім років Кам'янець переходить під юрисдикцію османів. І сьогодні, через три з чвертю століття, тут збереглися сліди їхньої присутності. Зокрема, над містом височіє збудований турками мінарет, на маківці якого заповзятливі католики згодом возвели статую Діви Марії.
Через двадцять сім років, тисяча шістсот дев'яносто дев'ятий рік, поляки, турки і росіяни підписують договір Карловицький, одна з умов якого було перехід Поділля з центром в Кам'янці знову під владу Польщі. Таким чином Поділля, місто Кам'янець, фортеця знову повертаються під владу Польщі. В кінці вісімнадцятого століття відбувається другий поділ Польщі. Далі от тисяча вісімсот дванадцятий рік поляки, Польща і Туреччина підписують Бухарестський договір, згідно якого Бессарабія входить до складу Російської імперії. Місто Кам'янець до того часу було містом прикордонним. Так, після цього другого поділу і після підписання Бухарестського договору місто Кам'янець опиняється в глибині провінцій російських, і Кам'янецька фортеця втрачає своє значення оборони.
Звісно ж, вкладати золоті в ремонт непотрібних стін і приміщень ніхто не квапився. І фортеця, залишена на відкуп дощам і морозам, поступово приходила в занепад. Аж поки двадцять третього березня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року імператорським указом частину її приміщень було перетворено на губернську в'язницю.
Одним із відомих арештантів у Кам'янецькій в'язниці був земляк наш Устим Кармалюк. Багато легенд народ склав про Устима Кармалюка. Одна із них говорить про те, що він був надзвичайно гарним, вродливим чоловіком, надзвичайно сильним, фізично сильним чоловіком. І до нього на побачення приходили дівчата-жінки. І на пам'ять про це побачення жінки-дівчата у буханці хліба ховали хустинки. Під час втечі Кармалюк зв'язав ці хустинки в одну мотузку і з цієї мотузки зумів, по цій мотузці зумів спуститися із останнього поверху башти Папської, яка зараз називається Кармалюкова.
До речі, щодо Устима Кармалюка. Можливо, він за життя і був красенем, що розбив не одне жіноче серце. Але гіпсовий месник, що вже кілька десятиліть томиться в замковій вежі, такий собі звичайнісінький вусатий дядько із задумливим поглядом очей, що намагаються щось розрізнити у вічній напівтемряві. Можливо, історію цієї місцини, що вже пишеться не одне століття.
Початок Першої світової війни, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, зміна влади, влада мінялася майже щодня, і більшовики, і денікінці, австро-угорці, і Українська Народна Республіка, і так далі. І в зв'язку із зміною влади по-різному використовували територію замку. Тобто тут і знаходилися кінні підрозділи української армії, і кінний взвод повітової міліції, і арештантське відділення. І нарешті вже двадцять третього березня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року постановою Ради народних комісарів фортецю замок у місті Кам'янці разом із навколишньою територією, земляними валами, польську браму, вежу Стефана Баторія було оголошено історико-культурним заповідником. Ось, і протягом декількох років проводилися ремонтно-реставраційні роботи на території замку. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році було створено заповідник.
Ще одну велику реставрацію старого замку провели у шістдесяті-сімдесяті роки минулого століття. Відтоді немало води витекло зі Смотрича і немало експозицій побувало серед цих прадавніх стін. Доба незалежності принесла з собою нові можливості і нові проблеми. Змінилася виставкова політика, зникли ідеологічні перепони, що диктували тематику експозицій. Та водночас з'явилися й фінансові проблеми. Виживання в умовах ринкової стихії змусило тутешніх працівників шукати нових методів заохочення туристичного люду.
Період з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли в місті міська влада оголошує пріоритетним напрямом розвиток туризму, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по дві тисячі восьмий рік для Кам'янець-Подільського замку це був золотий вік. Ми так його в музеї називаємо «Золотий вік». В цей час виділяється багато грошей з бюджетів різних рівнів, із державного бюджету, з обласного, з міського бюджету на реставраційні роботи пам'яток архітектури. За цей період було виділено дев'ять мільйонів гривень, з них шість з половиною мільйонів пішли якраз на реставраційні роботи старого замку.
Відкривається солідна виставка на території Старого замку Поділля двадцяте-двадцять перше століття. Це теж за кошти обласного і міського бюджетів. І ця виставка сьогодні займає гідне місце в фортеці. У дві тисячі шостому році впроваджується такий гарний проект, який був популя-, є популярний серед туристів, це проект проведення нічної екскурсії. У дві тисячі дванадцятому році спільно з міською владою ми започаткували гарний проект, і він вже сьогодні реалізований, це підсвітка Старого замку. Старий замок вночі дуже преобразився, і сьогодні він викликає подив туристів, які відвідують старий замок вночі. Тому ми, в зв'язку з тим, що гарна підсвітка старого замку, ми, музейні працівники в старому замку, запропонували сьогодні таких два проекти. Один називається «Легенди старого замку», другий називається проект «Таємниці старого замку». «Легенди старого замку» – це проведення нічної екскурсії, за основою яких взято події, які відбувалися в замку в шістнадцятому столітті. Це костюмована нічна екскурсія, яку проводять музейні працівники. Проект «Таємниці старого замку» ми проводимо нічні екскурсії кожну суботу і неділю з восьмої години, з восьмої години до одинадцятої години вечора. Ми проводимо нічні екскурсії, тому що багато людей, багато туристів, які залишаються в Кам'янці-Подільському готелях, вони вночі теж хочуть, теж хочуть десь відпочити. І сьогодні такий проект, бачачи фортецю, яка вона гарно підсвічена, і ще мають можливість побувати всередині, є це теж такий гарний проект.
В ті роки фортеця здобула другу молодість. Потік туристів, які проторували сюди стежки, зріс майже втричі. Хто знає, скільки би тривав цей ренесанс, якби не грянула світова фінансова криза. Долетіли її відголоски і до цих стін. І старий замок знову опинився в заручниках мінливої історії.
З дві тисячі восьмого року спостерігається невеличкий такий застій. З бюджетів всіх рівнів не виділяються кошти на реставраційні роботи, зменшується кількість відвідувачів в місто і до Кам'янця-Подільського з різних причин. У дві тисячі дванадцятому році Кам'янець-Подільський замок, в Кам'янець-Подільський замок це є новий етап розвитку нашого замку. Почали виділятися кошти на реставраційні роботи, але знову ж таки хочу зауважити, що кошти виділяються лише з міського бюджету. Державний бюджет, обласний бюджет ці кошти не виділяють. Тому ми сьогодні лишилися наодинці з міським бюджетом по виділу коштів на реставраційні роботи, і, але ці гроші з дві тисячі дванадцятого року виділялися. В дві тисячі дванадцятому році двісті п'ятдесят тисяч, в дві тисячі тринадцятому році сто п'ятдесят тисяч, в дві тисячі чотирнадцятому році сто тисяч було виділено на ліквідацію аварійних ділянок, які є на території Старого замку, і це, звичайно, допомагає, допомагає зберігати, бо, тому що це сьогодні сама одна з головних проблем збереження нашого замку.
Гривні, долари, шеляги, таляри, золоті, драхми, назви і номінал міняються. Проблеми залишаються незмінними упродовж тисячоліть, відколи людство винайшло цей еквівалент своєї праці. Аби заволодіти цими звабливими кружальцями, люди ладні були перебити півсвіту і ще півсвіту змусити гарувати на себе.
Але всі завойовники рано чи пізно перетворюються на прах, а плоди тяжкої праці ремісників і каменотесів стоять віками. Їхні скромні імена не витисані в камені, не записані в книгах. Лише замшиле каміння, здається, досі сочиться їхнім потом і зберігає тепло міцних, заскорузлих від праці рук.
Кошти виділяли, от ми чули з розповіді, да, наприклад, ті самі і поляки, і турки, але ж замок будувався руками наших людей. І от легенда така існує, що коли будували фортецю люди наші, так, то з, з шиї знімали хрестики і ставили між каміння. От, думаючи про те, що не турецька фортеця, а наша. Хто бідніший був, дерев'яні хрестики ставили, хто багатший, там, срібні чи золоті. Коли в людей, в людей закінчилися хрестики свої, вони, вони їх робили з травинок. Травинку, тростинку, нахрест і між каміння. Тому Кам'янецька фортеця, вона була, є і буде такою міцною і грізною, тому що будована на славу християнську, і сам Бог її оберігає.
Взагалі старий замок овіяний ореолом легенд і містики. Навіть сама маркіза, кажуть тутешні працівники, не ризикує гуляти його підземеллями.
Як свідчать очевидці, в нічний час на галереях дерев'яних замку у бойових переходах можна побачити дуже вродливу дівчину в гарному білому вбранні, яка ходить галереями. Також можна почути людські стогони з-під землі. І це не дивно, тому що велика кількість загиблих була на протязі багатьох тисячоліть на території фортеці і за стінами замку. Також кумедні випадки трапляються під час зйомок фільмів чи зйомок передач, документальних передач, чи ламається апаратура, в, наприклад, у операторів, чи, наприклад, під час фотографування, зокрема у підземеллі, коли вже проявляються е, знімки, так, білі п'ятна, пояснюється тим, що є ще якась присутність ще когось, невідомо кого, ось саме у цій групі туристів, яка була у підземеллі. Зокрема, знову ж таки, заходячи в підземелля, маленькі діти, яких на руках тримають туристи, вони своєрідно себе ведуть, вони починають плакати, вони всяко, ну, по-всякому себе так проявляють, що, ну, не виявляють бажання заходити в те підземелля. Або ж так само і з тваринами, зокрема з собаками, які тільки заходячи, збігаючи в підземелля, вони зразу із нього виходять. І на просьбу господарів зайти до підземелля, чи коли вони їх тягнуть за мотузку, вони категорично впираються і не хочуть туди йти.
Так це чи ні, пересвідчуватись ми не стали. Принаймні залишитись на ніч в підземеллі віч-навіч з привидами не захотів ніхто. Можливо, колись, але не зараз. Тим більше, що замкові гіди сьогодні знають, чим зваблювати туристів, не закликаючи на допомогу гостей із потойбіччя.
Сьогодні Кам'янець-Подільський замок – це є візитна карточка не тільки, не тільки в Хмельницькій області, це візитна карточка України. Хочу нагадати, що в дві тисячі десятому році, коли була номінація «Сім чудес України», Кам'янець-Подільський замок став переможцем в номінації акції «Замки, фортеці і палаци України». Хочу сказати також, що ми сьогодні дуже в замку дуже тісно спрацюємо з туристами, екскурсантами, які відвідують замок, робимо опитування, що б вони хотіли побачити в замку. Тому в дві тисячі дванадцятому році ми започаткували такий проект, який називається «Жива фортеця». Ми змушені цей проект такий зробити, тому що люди, які приїжджають, хочуть, ну, наші люди вже багато побували і за кордоном, побачили, як за кордоном такі замки існують. І ми започаткували таку фортецю, запросили наших підприємців, кам'янецьких підприємців, які виготовляють сувенірну продукцію. Ви знаєте, що в Кам'янці-Подільському є сувенірний ринок, де, ви, де реалізовується сувенірна продукція, але ця сувенірна продукція здебільшого виготовлена в Ужгороді, в Косові, там, в Львові. Тому в Кам'янець-Подільський замок ми запросили підприємців, які в першу чергу виготовляють продукцію, яка виготовляється в Кам'янець-Подільському. І умова була одна. Ці люди роблять собі робоче місце таке для придатне і вписуються в старий замок. Вони виготовляють, проводять майстер-класи для працівни-, для е, туристів, екскурсантів. Ці майстер-класи дуже цікаві, і коли діти і інші, інші туристи приїжджають, вони з задоволенням дивляться ці майстер-класи і можуть е, купити цю необхідну річ, яку сувенір чи іншу необхідну річ. Ми сьогодні переживаємо за туристичний сезон, який буде в дві тисячі п'ятнадцятому році. Сподіваємося, що він буде гарний, тому ми підготували ряд таких родзинок для туристів, для екскурсантів. Ну, двадцять п'ятого — двадцять шостого квітня ми офіційно відкриваємо туристичний сезон, і фортеця, Старий замок буде перетворений в один із періодів, який, в якому існувало місто, це литовський період. Це буде гарний литовський майданчик, де буде відображено всей литовський період, коли на початку чотирнадцятого століття, коли фортеця була під владою Литви. Ми започаткували також проведення двох власних музейних фестивальних заходів на території фортеці. Перший з них це буде в середині травня місяця, він буде називатися «Археологічний пікнік». Це майстри, які будуть відтворювати давні ремесла, які були і з часів, з часів трипільської культури, черняхівської культури. Це майстри з Західної України, які будуть на території фортеці проводити такі майстер-класи. Ми вже двічі проводили такий фестиваль, і він дуже популярний серед туристів. Спільно з учасником проекту «Жива фортеця» двадцять п'ятого — двадцять шостого липня на території старого, старого замку ми проведемо другий міжнародний фестиваль «Кам'яна стріла». Це фестиваль стрільби з традиційного лука. Звичайно, ми підтримуємо ці фестивалі, які проводять інші фестивальні агенції на території нашого міста. І тому з першого по третє травня на території Старого замку буде проведений потужний фестиваль, який називається «Форпост». Це фестиваль старо...
Середньовічний, середньовічний лицарський турнір, і цей фестиваль дуже буде цікавий, з насиченою програмою, багато буде концертної програми і так далі.
Сьогодні усіх фортечних принад не перелічити, і з року в рік їх стає дедалі більше. Стара фортеця вже давно стала місцем проведення фестивалів і місцем паломництва усіх, в чиїх жилах тече кров мандрівників, першопрохідців та авантюристів. Кожен бачить старий замок іншим. То велетенським повітряним кораблем, що завис між синім небом і землею, то казковим містечком майстрів, або темницею, де досі томляться неприборкані душі. Як би там не було, а це місце ще не одне століття вабитиме до себе шукачів пригод. Двохсоткілограмові флюгери на його вежах завжди розвернуті в бік незвіданого. На тому й стоять.